Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. Ось головні теми випуску. За минулу добу в зоні АТО загинув один український військовослужбовець, 12 отримали поранення. У столиці проведуть міжнародний аудит тарифів на компослуги. Перевірку ініціює мер. Вперше за 10 років в мерії провели депутатські слухання, які основні завдання стоять перед містом і як їх вирішують. Символ перемоги над забудовником. Оновлений сквер імені Василя Стуса урочисто відкрили після реконструкції. Мер Києва Віталій Кличко звернувся до міжнародних організацій з проханням перевірити доцільність підняття тарифів на комунальні послуги в столиці. Про це він заявив журналістам.
Я впевнений в тому, що монополісти повинні, якщо вони підвищують ціну, вони повинні чітко обґрунтувати. Чому? Щоб у нас не було такої ситуації, що хтось там наживається. І я звернувся до міжнародних організацій, які повинні перевірити доцільність підняття тарифів. І в найближчі часи ми отримаємо також звіти і по «Київенерго», і по «Київгазу», і по водоканалу.
У Києві вперше за 10 років відбулись депутатські слухання. В мерії зібрались не лише столичні обранці, а й представники громади та експерти для обговорення найактуальніших питань. Якою буде антикорупційна програма Києва, як боротись з незаконними забудовами та чи доцільне відродження районних рад, дізнавались наші журналісти.
Перша на порядку денному – антикорупційна програма міста. Її проект мають затвердити протягом 3 тижнів, а поки напрацювання презентують громаді. Міський голова зазначив, будь-які реформи неможливі без подолання корупції.
Я хотів би звернутися до всіх керівників міської адміністрації, голів районів, керівників комунальних підприємств максимально швидко запроваджувати процедури контролю, розглядати скарги та розкривати корупційні схеми. Можливості для відмовок, відписок чи скарг на труднощі у нас немає.
Під пильним контролем і бюджетні гроші. Зокрема, минулого тижня запрацювала система електронних закупівель, завдяки якій уже вдалося зекономити.
Вже вдалося закупити техніку для структурних підрозділів адміністрації у 1,5 рази дешевше, ніж це передбачав кошторис. Система електронних торгів дозволила також закупити медичне обладнання До Київської міської лікарні номер 6 з більш вигідною ціною.
У тестовому режимі працюють онлайн-бюджет та електронна система управління містом «Смарт-Сіті». Пропонують у школах і вишах впровадити курси антикорупційної політики. А от нових керівників призначати після проведення прозорих конкурсів та зобов'язати публічно звітувати про доходи та майно.
Він зобов'язаний буде відкрити всі свої витрати, доходи і витрати по своєму комунальному підприємству. Він має показати все, що в нього є на балансі, нерухомість.
Наступним обговорили питання незаконних забудов. Загалом, за фактом підозри у відсутності дозволів на будівництво, міліція відкрила понад 40 кримінальних справ.
І Олевська вулиця, і проспект Побєди 115. Це ми виясняємо, то, що їх поки що немає. Ну, є ряд інших забудов. Вулиця Здолбунівська, ви знаєте, вона на даний момент припинена із-за відсутності будь-якої документації. Тобто є ще багато проблемних, які треба встановлювати.
Депутати ж, аби не допустити повторення сутичок на будмайданчиках, пропонують відновити громадські слухання, які свого часу скасували нардепи.
Я пропоную перше – звернутися до Верховної Ради з вимогою чи з клопотанням, щоб все-таки відновили громадські слухання до початку будівництва, а не після того, як каже забудовник, у мене всі документи є.
А от чи доцільно створювати у столиці районні ради, які мали б вирішувати на місцях проблеми людей, думки обранців розійшлися.
Один депутат Київради, він не може дослухатись до проблеми кожного киянина. І саме якщо ми поставимо ще депутатів районних рад, то тоді дослухатись і повпливати на процеси в місті зможе кожний киянин.
У нас з одного боку суспільство виступає взагалі про скорочення чисельності депутатів. А з іншого боку ми розуміємо, що якщо ми вводимо ради, згідно повноважень ми в кожну вводимо від 45 до 55 депутатів, і в нас вже 500 депутатів міста Києва додатково додається. Треба, щоб громада висказала свою позицію.
Чи з'являться у Києві 10 райрад, депутати вирішуватимуть у четвер на сесії Київради. Олександра Роздорожна, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».
На депутатських слуханнях вирішували, як зберегти історичну автентичність столиці і поліпшити її екологію. До яких висновків прийшли, дивіться далі.
На слуханнях пригадали і боротьбу за садибу Міхельсона та горезвісні судові процеси. Громадські активісти переконують, тут для перемоги підтримка влади може бути вирішальною.
Да, вони налаштовані, вони не проти, да, старайтеся, но рішучої підтримки ми не відчуваємо, тому і програємо. Ця садиба не просто була незаконно приватизована. Це такого, як кажуть, багато. А ця садиба була приватизована за підробленням рішенням районної ради.
Багато об'єктів історичної спадщини стають каменем спотикання через недосконалість законодавства. Для запобігання таким конфліктам у Київраді вже скоро презентують проект рішення про зонацію території міста, тобто конкретизовані правила гри для забудовника.
Коли інвестор з'являється І хоче мати намір, да, забудувати якусь земельну ділянку, щоб він уже чітко мав містобудівний регламент, щоб він знав, що має будуватися на цій земельній ділянці, що можна побудувати, яка може бути висотність, щільність забудови.
Не менший інтерес викликали і проблеми екології, вкотре постало питання із забрудненнями від сміттєпереробного заводу «Енергія». Влада каже, питання потроху вирішують.
Розроблено проект встановлення хімічних фільтрів для того, щоб зменшити показники екологічного забруднення, які виникають в процесі роботи.
Та на фільтри фінансування ще не знайшли, проситимуть підтримки з держбюджету. Для більш високовартісних проєктів, наприклад, реконструкції Бортницької станції аерації, залучають і закордонні кошти. Не оминула дискусія і будівництво поблизу столиці сховища ядерних відходів. Найбільше лякає можлива некомпетентність вітчизняних фахівців у зведенні таких об'єктів та необізнаність населення про сам факт створення сховища.
Підготувала конкретний проект рішення вже як звернення від Київради до Кабінету міністрів з проханням провести широке публічне, тобто громадське обговорення цього процесу. І тільки треба мати конкретні екологічні все-таки висновки, експертизу відповідно, залучити незалежних експертів, депутатів та зрештою представників громадськості, щоб вони про це знали.
Охочих заслухали, питання обговорили, та подібні слухання дозволяють проблему лише окреслити. Втім, учасники сподіваються, це і є першим кроком до її вирішення. Іванна Біличенко, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».
На вулиці Закревського за 3 тижні капітально відремонтували міжбудинкові проїзди та прилеглу територію двох багатоповерхівок. На це витратили 500 тисяч гривень. Це лише один із об'єктів, які влада оновила за численними скаргами громадян. До осені таких відремонтованих об'єктів має бути майже 500.
Рівненька дорога та тротуар, нові бордюри та люки зі зливостоками в рівень з асфальтом. Про таке подвір'я мешканці лише мріяли, бо до цього були самі ями та каміння.
Если ты арендуешь автомобиль либо такси, многие водители даже не захотели заезжать во двор, потому что знали уже этот двор и говорили о том, что давайте я высажу вас здесь, а вы пройдете, вот ваше парадное. То есть дороги, по сути, вообще не было.
Багаторічні скарги результатів не давали, тому коли тут з'явилися дорожники, були приємно здивовані.
Я в Києві проживаю 30 років, але жодного разу такого асфальту не було положено, як цей раз. Коли я підійшла, попросила їх, щоб вони нам там підрівняли, вони підрівняли, і ніяких проблем не було.
Для батьків подвійна радість. Їхні діти тепер катаються на скейтах та велосипедах у дворі, а не далеко на вулиці.
Шуткувала, що ура, я буду кататись, що не треба буде мене далеко відпускати. Ну, мама ж тепер з балкону там дивиться.
Такий ремонт став можливий завдяки рішенню влади оновити саме прибудинкові території, бо на це завжди бракує бюджету. Тому на них спрямували половину суми, виділену для ремонту доріг у столиці.
Это вот было именно желание и решение Виталия Кличко, который как бы вот и выделил основные деньги именно на придворовые, на придомовые территории.
Вот, и порядка там 200, 250 миллионов мы будем тратить именно на межквартальные проезды, дворовые территории и так далее, по всему Киеву.
А загалом у Києві відремонтувати таким чином планують 469 об'єктів. Вибрали ті, що перебувають у найгіршому стані.
Критерии были именно жалобы на 1551, которые поступали в течение года. Вот мы их анализировали, аналитический центр, и составили карту самых, ну вот, больше всего количества жалоб, которые были. Вот по ним пошли, с них мы начинаем. Безусловно, мы хотим охватить все, что можно, но честно скажу, что бюджета всего, безусловно, для этого не хватит.
Нині капітальні ремонти тривають на вулицях Чорнобильській, Магнітогорській та Віскозній. Крім асфальтування, комунальники укладають зливостоки, де потрібно, відновлюють вуличне освітлення. Світлана Жерник, Юрій Росохай, телеканал «Київ».
За минулу добу внаслідок бойових дій один український військовослужбовець загинув, 12 було поранено. В штабі АТО повідомляють, що протягом дня бойовики зосередили вогонь по Широкіному зі 120-міліметрових мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів, снайперських гвинтівок та стрілецької зброї. На Артемівському напрямку стріляли протитанковими керованими ракетами та з гранатометів по Лозовому, з мінометів по Богуславському.
В районі Донецька від мінометів та протитанкових керованих ракет постраждали шахта Бутовка та Піски. Стрілецьку зброю загарбників було чути в районі Петровського. На Луганському напрямку було тихо. Безпілотники загарбників помічено за маршрутами Комсомольське – Докучаєвськ, Новотроїцьке, Степне, Тарамчук.
У Києві презентували доповідь про військовий конфлікт на сході України, підготовлену на основі матеріалів, зібраних убитим російським опозиціонером Борисом Нємцовим. Видання наводить докази участі російських військових та техніки на Донбасі.
Частина техніки на озброєнні української армії російського виробництва, а бойовики постійно заявляють про її захоплення у боях. Тож беззаперечно довести факт перекидання важкого озброєння з Росії іноді складно. Утім, зібрати такі докази вдалося, запевняють упорядники доповіді «Путін. Війна». Як приклад наводять наявність у бойовиків зенітно-ракетного комплексу «Панцир С-1», а також реактивної системи залпового вогню «Торнадо-С», яку згадують в мінських домовленостях.
«Торнадо-С» есть исключительно на вооружении российской армии. Упоминание «Торнадо-С» в Минских соглашениях, под которым стоит подпись российского руководства, российских официальных лиц, с нашей точки зрения, является прямым подтверждением того, что сепаратисты воюют с использованием российской военной техники.
Також є багато доказів присутності російських військових на Донбасі. Пропаганда Росії їх називає просто добровольцями та ополченцями. Автори видання стверджують, вони справжні російські найманці.
Это люди, которые вооружаются на территории России, обучаются на территории России, вербуются на территории России при поддержке органов исполнительной власти. И будучи переправленными в зону боевых действий, они за участие в боевых действиях получают денежное вознаграждение.
Фактически это прямой состав уголовного преступления 359 статьи УК РФ «Наемничество».
Окрема увага у доповіді до участі у військовому конфлікті кадирівців. Йдеться про батальйон «Смерть», який безпосередньо підпорядковується Рамзану Кадирову та складається з бойовиків його особистої гвардії, говорять упорядники.
В основном это боевики, которые участвовали в боевых действиях еще в конце 90-х, начале 2000-х годов, будучи чеченскими сепаратистами, воевали с российскими силовиками. Это боевики, которые лично преданы не Россия, не российская конституция, они преданы лично Рамзану Кадырову. Именно они сегодня воюют в целом ряде вооруженных формирований, в частности, в батальоне «Смерть».
Для московських експертів нині найголовніше розповсюдити цю доповідь масовим тиражем серед росіян. Таким чином хочуть пробити стіну інформаційної пропаганди та відкрити очі тим, хто звик вірити словам Путіна та Кремля. Вадим Ярошенко, Юрій Росохай, телеканал «Київ».
Мер Києва Віталій Кличко зустрівся з полтавськими студентами і розповів їм про особливості роботи столичної влади. Студенти не лише дізнались про плани Києва, а й поділились проблемами свого міста.
Усі вони – учасники полтавського молодіжного проєкту «Лідер майбутнього». Тож про основи лідерства вирішили дізнатись з перших вуст від столичного мера. Зустрічали Віталія Кличка стоячи. І свого напутнього слова студенти таки дочекались.
Вірити в себе. Якщо хтось з вас буде не впевнений, я цього не зможу, я цього не можу вивчити, я не зможу добитись цього. Ви ніколи тоді не доб'єтесь. Дуже важливо в житті мати мрію.
Цікавились студенти й діяльністю столичної влади. Віталій Кличко розповів, що київська адміністрація наразі впроваджує електронний бюджет, проекти «Смарт Сіті», питна вода з-під крану, у розробці багато інших.
Багато що потрібно зробити. Для цього потрібні гроші. Нам потрібно відкривати дитячі садки, школи і так далі, будувати. Що нам потрібно? Боротьба з корупцією. І жодна реформа не буде працювати, якщо корупцію ми не подолаємо.
Серед учасників лідерської програми є й викладачі. Леонід долучився до студентів, щоб набратись нового управлінського досвіду. Побачити київську владу зсередини хотів давно.
В захваті, по-перше, від мера. Чесно, от що б там не говорили, злих язиків багато, але людина з такою енергетикою позитивною, з позитивною, щирою, відкритою і простою. Я зрозумів, що треба працювати, працювати і ще раз працювати, і не очікувати, що тобі все впаде з неба.
Поспілкувались полтавчани із депутатами Київради. Юні ділилися проблемами свого міста, слухали поради і пробували разом вирішити їх. Майбутніх лідерів такий візит до КМДА надихнув.
Хочеться створювати нове, хочеться, можливо, започаткувати щось в політиці. Тебе люди ці надихають, ти сповнюєшся не скільки Багатьма враженнями, що тобі здається, ти можеш перевернути просто весь світ.
Сповнилась моя маленька мрія, це зустріч з Віталієм Володимировичем. Ну, послухали, дійсно було цікаво, дізналися багато нового, ну, саме про життя Києва, які там плани на майбутнє.
Я очень рада и счастлива, и я надеюсь, что каждый, кто из нас здесь был, действительно возьмет все за урок и сделает какие-то правильные выводы.
Вероніка Сектим, Віталій Воротняк, телеканал «Київ».
Столична влада зробить Київ містом парків та скверів, а не мафів. Про це під час урочистого відкриття оновленого скверу імені Василя Стуса, на який роками зазіхали забудовники, заявив мер Віталій Кличко. Як тепер виглядає зелена оаза, бачили наші кореспонденти.
Новенькі лавки, доріжки, симпатичні клумби. Так за кілька місяців перетворили доти непримітний сквер імені Василя Стуса. Пам'ятне місце, за яке вже багато років борються кияни і сім'я українського поета-шістдесятника, забудувати таки не дали.
Воно цінне місце тим, що він же ж тут починав київську землю якби освоювати. Це ж він тут вчився, це ж недалеко, це аспірантура. Через то і воно дороге нам.
Близько 8 років йшли бої за сквер поета. Звести тут офісно-торгово-розважальний центр не дозволила громада. Пан Василь розповідає, доводилось протистояти забудовникам навіть уночі.
Дерева тут повирізали, оці сосни, котрі мали по 100, по 150 років, дуби, про яких Стус писав: «Святошинські високогорлі сосни, що рурами гудуть, вгорнувши в небо крони величаві». Так от вони повержені.
Зупинити таке свавілля вирішив мер Віталій Кличко. Він доручив заборонити тут будь-яке будівництво та капітально відремонтувати понівечений сквер.
Я ініціював скасувати договір оренди цієї земельної ділянки, тому що в першу чергу для мене, для всіх депутатів, які делегували відстоювати інтереси громади, інтереси громади повинні стояти понад всіми іншими. Ми повинні зробити Київ містом парків і скверів, а не містом мафів.
Щоби навести лад у сквері, зеленбудівцям знадобилося 3 місяці.
Зробили 560 метрів доріжок, зробили озеленення, зробили газон, зробили 8 тисяч квітів, лавки, 6 лавок, 6 урн і зелена зона для людей.
Такі перевтілення передусім тішать жителів району.
Дуже велика різниця між тим, що було, і тим, що зараз є. Дійсно, це вже сквер, вон лавочки поставили, урни, тобто клумби висадили, пішохідні доріжки облаштували.
Подобається. В нашому районі ще завівся один сквер, тож це дуже добре.
Загалом цього року у столиці відкриють 43 сквери, 15 з них абсолютно нові. Наталія Сарданова, Денис Кладов, телеканал «Київ».
Після новин о 21:25 на нашому каналі «Київський ринг» з Реною Назаровою. А зараз ефір продовжить Євгенія Золотоверха з новинами спорту.
В ефірі новини спорту. Мої вітання. Вже завтра Варшава стане епіцентром футбольного життя Європи. Дніпропетровський Дніпро вже у польській столиці готується до фінального матчу Ліги Європи проти Севільї. Українські вболівальники також поступово прибувають до Варшави, аби підтримати команду Мирона Маркевича. Напередодні перших 120 вболівальників Дніпра вирушили зі столиці. Загалом же квота для українців від УЄФА 9200 квитків розійшлись як гарячі пиріжки. Отримати зайву перепустку на матч у Варшаві буде напрочуд складно. Іспанська сторона, своєю чергою, отримала трохи більше 7,5 тисяч квитків. Загалом перепустки на вирішальний матч Ліги Європи придбали представники 91 країни світу.
Такий матч, мабуть, що раз в житті, то ну що, вже треба підтримати команду. Після такого сезону, після такого виступу, ну, треба команду підтримати. Бо ми, ну, справді, ми вдячні хлопцям, вдячні команді, тренеру, клубу за те, що так виступили і подарували нам стільки емоцій, стільки матчів, що, ну, зараз вважаємо, що треба команду підтримати.
Київське «Динамо» підписало новачка. Захисник збірної Сербії Радосав Петрович уклав із клубом контракт у статусі вільного агента. Останні три сезони Радосав захищав кольори турецького Генчларбірліги, за який у 57 зіграних матчах забив 5 м'ячів. Контракт із ним розраховано на 5 років. Він набуває чинності з 1 липня. Підготовкою збірної України до Олімпійських ігор зацікавився Арсеній Яценюк. Сьогодні прем'єр-міністр України особисто відвідав олімпійську базу в Конча-Заспі, аби на власні очі побачити, у яких умовах тренується еліта вітчизняного спорту. У супроводі президента Національного олімпійського комітету Сергія Бубки та міністра молоді та спорту Ігоря Жданова глава уряду поспілкувався зі спортсменами та тренерами збірної України щодо підготовки та участі українців в Олімпійських, Паралімпійських і Дефлімпійських іграх. Після чого Арсеній Яценюк провів засідання організаційного комітету, під час якого дав низку доручень для вирішення поточних проблем.
Стрибки у воду – це дуже важливо. У нас уряд також стрибає у воду. Поки що в басейні води немає, але думаю, що ми поправимося. По підготовці до Олімпійських ігор. Значить, я прошу в цілому профінансувати все, що передбачено в бюджеті. І тут у мене, дорогі друзі, до вас велике прохання. Поки що прохання. Прозорість використання коштів. Я хочу, щоб ці гроші доходили до спортсмена, а не до керівника чи до бюрократа, який частину коштів залишає в себе в кишені.
Вже три нагороди сьогодні здобули українські легкоатлети на турнірі «Злата Третра» у Чехії. Ганна Міщенко посіла перше місце у бігу на 1500 метрів. Одразу дві медалі виграли стрибуни у висоту. Золото дісталося Богдану Бондаренку, а бронза – Андрію Проценку.
Шість медалей, три бронзи і три золота здобула дівоча збірна України з боксу на чемпіонаті світу у Тайпеї. 13 українок виступали у складі збірної і спричинили святковий фурор у залі прильоту аеропорту Бориспіль. Як справжніх чемпіонок з оберемками квітів, гаслами, обіймами зустріли команду родичі і хлопці-боксери спортклубу «Восход», у якому тренуються дві призерки-киянки – володарка бронзи Юля Стойко і срібна призерка Ангеліна Бондаренко. Для першої це був дебютний мундіаль, який одразу ж приніс бронзу, а Бондаренко у своєму активі має золото і срібло юніорського чемпіонату світу. Тепер вона виступала у категорії «Молодь», яка відрізняється від юніорської кількістю двоххвилинних раундів – 4 замість 3. Для Ангеліни і її колег святкова зустріч виявилася несподіванкою. Нарешті дівчата вдома. Було б куди повертатися.
У меня прописано в центре для бездомных в Киеве. Вот. А так мне негде остановиться, поэтому я живу на Восходе. Сейчас я еду на Восход, потому что мне негде тут особо остановиться, а потом поеду в Александрию к бабушке. Глаза светятся, потому что я наконец-то дома и наконец-то вижу родные лица.
Это всего лишь первая ступенька. А настоящий бокс начнется, когда они начнут боксировать по взрослым. Вот тогда начнется настоящий бокс. Многие из них по разным причинам могут и не дожить до этого возраста, в смысле, как спортсмены. Кто-то замуж выскочит, кто-то травмы, увы, бывают очень часто, у кого-то еще какие-то другие причины на это есть. Поэтому я и им говорил, чтобы они не расстраивались. Кто хочет боксировать, еще все впереди.
Наразі це все. До зустрічі!